Суті цю
Здорово, малышка. Ну що? Ну куди? Ну не переключ... Не переключайте мене. Блядь. Вони мене переключили, вони ще й орать почали. Прикинь, мене переключили дівчатки тільки що красиві. Чого? <laughs> Ну що? Ну, здорово.
Это стрімер.
Я стрімер? Да, я стрімер.
Понятно. У меня нау...
Щось хочете ска- сказати, може, передати чату?
У меня наушники такие же.
Кого є, які у тебе наушники? Я питаю, чи хочете ви щось передати чату?
Твоему чату я не хочу передать.
Чого?
Скажите спасибо Кадырову.
За що?
За то, что он вас не разъеб.
Ну, потому что мужчина. Мужчина спасает землю от плохих людей, продвигает культуру.
Культуру?
Да.
Піз... Що, він тільки що висрав? Яку культуру?
Ой, привет, а у тебя реально сережка проколота, э, проколот нос?
М. Реально, да.
Да больно?
Да, да, да.
Блин, капец. Я хотела себе проколоть.
М. И, и, и что же не получилось?
Ну, боюсь боли уже.
Уже? А что случилось? С каких пор?
Ну, раньше мне нравилось прокалывать уши.
<laughs> А сейчас что?
А почему ты так разговариваешь?
Не, ну я стараюсь просто на нормальном разговаривать. Я просто не очень хорошо его знаю.
А почему?
Почему что?
Или ты на украинском языке?
Ну, так, так, я на українській мові.
Я могу на украинском, я понимаю.
А ти откуда вы вообще сама?
Из Одессы. А ты?
<laughs> Ах, твою мать. Я забый. Я хуй знаю уже, откуда я. Я хуй знаю уже, кто я. О, я раньше очень... Вот это, просто по синусоїді, нахуй, і йде голос. І ви розумієте, блядь, голосніше, тихіше, голосніше, тихіше. Я просто вообще как бы вот это... И вот. Ну, чого ти мене переключила? Два раза.
Здорово, ты стример?
Да, здорово, да.
Реально?
Да, я, я клянусь.
А где стримишь?
Я стрімлю на твічі.
В Твиче?
Да.
А садится тапчик.
А чого не світиться клавіатура?
Светится.
Ага. А, ні, ні, переключи на інший режим, ну це не кла, це на фотки не буде видно. Можете підписатися на мій твіч прямо зараз?
Давай. Да, да, давай. Вовчик, подписывайся на Twitch.
Пишіть, пишіть, Алексов. Я українською мовою стрімлю, нічого.
Не, ничего.
А, хорошо. Алекс, ну я буває і російські стріми провожу теж, Алексов.
Вот так?
Ні-ні-ні, Алексов. Ні, ні, не W, а просто В, звичайно.
Нет, через X, через X.
Ні-ні-ні, та не через X, я скажу К, С, О, да, В, В. О, да-да-да, оце я, оце я.
Я себе!
Ну так чел, а ти що думав?
восемьдесят девять ка фолловеров.
Ну, це я. Все, він там, там уже видно. <laughs> Ой-ой-ой. Чо?
Пошел на.
А на що так грубо?
Что?
На що так грубо?
Не знаю.
Ну, вибачте тоді. Ні, ну ти ж, ну ти, ви не праві в цій ситуації.
Я не знав, просто, знаєте, як це, ти правий чи ти права, і я такий, о, тобто, ну не, да? І я такий, ви не праві. О, що робите? Одихаєте, бухаєте, да?
Що ти хочеш?
Ми чайок п'ємо.
Чайок з рибкою, чайок заходить, да, з такого кухля?
Офігенно.
А хто там орав тільки що на мене? Хай їбало своє покаже, запливши.
Єб от, от, от твоєї мамки, яка тебе на спину брала.
О, це оцей, що орав, да, на цей скуф?
Пошел нахуй, стрімер.
Тебе вообще забули.
Пошов, ладно, ну стрімером на називати людину, яку ти не знаєш. О, дід, здорово.
Да.
А чо переключаєш мене?
Де?
Що?
Я даже не знаю, а що, переключав тебе, так?
Да, один раз переключив.
Де похуй, ну і що?
Ну що, по... можеш вибачитися за те, що переключив?
Ти що,
Чо це я єбану? Можеш ще і за це вибачитися тоді?
ти серйозно? Ти, ти ж, ти хто такий? Та с'їбався нахуй, с'їбався нахуй.
Я Валерій. Не матюкайся. Здорово. Щас скрімер буде якийсь чи що? Ну я на я боюсь. Ну я на. Ти мене впізнав?
Да.
І хто я?
Чоловік.
Який саме?
Чоловічого роду.
Це ти не можеш припускати, тебе можуть закенселити за таке.
Що, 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 що?
З чого ти взяв, що я чоловічого роду?
Ну, так рішив для себе.
То ти не можеш так рішати для себе, це ти маєш у мене спитати, якого я роду.
Ні, я можу рішати то, що я вважаю нужним.
Ні, не можеш.
Це ти так думаєш?
Ні, це всі так думають. Це сучасна етика взагалі-то така.
Етика?
Да.
Ну, я ж не навчався етиці.
Ну, ти бидло просто обичне, правильно?
Ні, я просто таких, як ти, в рот їб, коли бачу в житті, і все.
Ну, це бидлом не називається, да. Ти бачиш людину і їбаш в рот. Типа, це для чого?
Dla Reksia. Udostępniamy, lecimy po pierwszym setunie dzisiaj. Nie może być inaczej.
Ой, щас, ой, щас дропнеться. Ой! Ой, скуф сьогодні на діджеї отличний. Клас, вообще чудово. Зайди до мене на YouTube, купи сапку, будь ласка, ти не важко? Малишки, представтесь.
Ты там караоке, Наташа, ну то и нар... Что? Так.
О, как у меня. Куда к сестре? Что? Кричите, полицай! Я трошки стою
Нас кончит на нее.
зрадами.
А? Это нормально, надо надо, чтобы он поднял.
Блядь, это
В смысле, ну, в смысле, день. А что он говорит? Вы слышали, что он говорит? Хотите, я пойду к... Что у меня с бровью? Говорит, хотите, я пойду к сестре и подниму ей одеяло.
Ой, ресничка отпала.
В смысле подниму ей одеяло? А я говорю, ну вы, наверное, слышали. Ну, я сейчас вам повторю. Я говорю, если сестра проснется, что ты будешь делать? Он говорит, я не знаю. Еб... В смысле?
Короче, вы оцените, да?
Фу, фу, бедная сестра, какой ужас. Ваня.
Привіт, девочка. Я... Для чого весь час чекав, як у Покажи підмишки, вони у тебе вспотіли, да?
Конечно.
Ну, покажи.
А зачем?
Ну, щоб я переконався.
Да я ж тебе не исполнитель.
Ні, ну я просто прошу, я ж не наказую.
Да я ж тебе просто говорю.
Ну, вспотів ще реально, да?
Ну покажи очко, потом покажу подмышки.
Так, мене за таке забанять чат рулетки просто. Ми спілкувалися.
Смотри, тебя, тебя забанят только тогда, когда, ну, я нажму на флажочек, и тебя забанят. Я не нажму на флажочек.
Так тут модерація і так є, типу.
Да не, не забанят тебя.
Та чел, забань, я так мільйон раз очко показував, мене мільйон раз банили.
Серьезно? Ты что, очко показал?
Ну не, ну не мільйон, ну раз, ну п'ять.
Фу, ты очко показал свое?
А що фу, ти ж сам тільки що запропонував.
Ну, так я могу запропоновать тебе, я не знаю, там, пойди обосри коровку соседа, и ты пойдешь?
Ну я щас какать не хочу, он так би сходив, да.
Понял. Ну, давай тогда свои контакты, я буду тебе, ну, чуть-чуть подсыпать лавешечки на ход ноги, а ты будешь исполнять, делать мне пранки на ТикТок.
Диви, з мене так мільйон раз уже прикалувались, кидали мене, ти давай свої контакти, щоб я, щоб ти нікуди не дівся від мене.
Нет, я ж никуда не денусь от тебя.
Та, ну так всі кажуть.
Да я тебе говорю, ну, как нормальный чувак.
Ні, чел, я тобі кажу, як пі***, чувак, реально, подивися.
Да, ну мы, мо- мы можем с тобой сотрудничать. <laughs>
Чел, ну яке сотрудничать? Ну ти думаєш, мені треба реально лаве, сука.
Да ну таке.
Ну я темщик, ти розумієш? Хом'яка залістили, я купаюсь в грошах.
Да ладно, что тебе хомяк, что там по Мунбиксу, нормально все?
Та чел, ну я з хом'яка вивів двісті сімдесят п'ять доларів, ти що гониш, блядь?
Ух ты, ну красавчик, и что, сколько?
Ну. Так я, я тапав, як йо, у мене мама з бабушкою тапали теж жорстко.
На неделю хватило?
Чел, ну на неделю. З натяжкою, ну да, хватило.
Ну, порядок. А что у тебя за уши?
Хрящі.
Что?
Хрящі.
Свині?
Ні, мої людські.
А, понял. Ну, прикольно. А давно нос пробив?
А що у тебе за підмишки потні?
М, Ну так, слегонца. Там есть, ну, м, три волосочка і п'ять волосяних таких фолікул.
Ти, ти дорослий вже, у тебе волосся під мишками росте?
Ну, як дорослий, вісімнадцять є.
Це таке, це хуй знає що, чесно кажучи.
Чого?
Ну вісімнадцять років, ну ти ще життя не бачив, чел.
Чого не бачив?
Ну ти максимум бухав пару раз і обригався від цього, і все.
Ні, я не бухаю, я не ригаю, тільки спортом займаюся.
А від спорту навіть не ригав.
А-а.
Чел, добав трохи на станову тоді.
Ні, так я не цим спортом займаюся.
А яким?
Я, ну, вокруг подушки бігаю кожен день.
Ого, ні, чел, це жорсткий спорт. Я взагалі респект...
Звісно, жорсткий, ну, сто відсотків.
Респект таким людям, як ти, блін. Ні, таких щас небагато просто. Ладно, удачі тобі в спорті.
Та давай побалакаємо, що ти.
Да, давай.
Він попрощався зі мною чи ні, я не понял.
Здрасте.
Привет, брат.
Ты играешь?
Да.
Ты стримишь?
Да.
Что?
Ні.
Ну, ты играешь.
Ні. Да.
Играешь.
Да.
Ну что?
В Roblox.
Ну, нормально. Какой режим?
Виживання.
Выживание.
Я люблю.
И, кстати, да.
А в що модно сейчас грати вообще?
А,
Brawl Stars, Standoff, пабг, Fortnite,
нет. Подожди. Fortnite. Это если на компьютер.
Угу.
Fortnite,
Угу.
Free Fire, пабг.
Red Dead Redemption и джи ти эй пять, если хочешь.
Угу. Угу.
The Last of... э, Что-то там, я не помню.
Last of...
Of... э, на- Запиши в Google, сейчас. Подожди секунду.
Подожди.
Угу.
The Last of... Короче, на русском один, одни из нас. Ну вот, короче.
А, а на английском?
The Last of Us.
The Last of Us, я знаю.
The Last of... Да, да, это вот это.
Да, вот такая вот.
The Last of Us, да?
The Last of...
Да, да.
Да.
А хто це у вас ззаді, подивіться? Як дітей. <laughs> Як ді... А, вони ще є діти, точно. А, sorry, sorry. Нарешті. Я не вірю в це. Нарешті ти мені попалася. Що?
Нічого, ти вибач.
Щось смішне сказав?
М-м. Просто я тебе десь бачила, але я не пам'ятаю, де я тебе бачила.
Ти з Естонії?
Взагалі?
Ні, ну де ти зараз знаходишся?
Ні. В Естонії.
А, ні, то я в Естонії не знаходжусь, я не думаю, що ми десь могли бачити.
Так, як справа?
Та слухай, вже класно, коли я таку гарну дівчинку бачу на екрані, то прям чудово.
Де ти тут гарну дівчину побачив?
Ну як це де? Ну я ж не дівчина, ти ж дівчина, правильно?
Ну.
Слухай, ну засмущалась щось трохи, я дивлюсь.
Я? Ні.
Ну, ну ладно вже, вже і волоси поправляєш, ну що це таке?
<laughs>
Ну все, я думав, ти і так всі кажуть, що я перший.
М-м.
Ну, не перший, да? Чи не всі?
Не всі кажуть.
Та ладно, та я, ти, ти жартуєш з мене.
Ні.
Не, як, не, як, як всі можуть не казати тобі, що ти гарна?
Не знаю.
А може сором'язливі якісь чоловіки ти траплялись, чи що? Ну я взагалі не такий. Я тобі подобаюсь?
Ну, гарненький.
Ну, трошки гарненький, так?
Чому трішки?
Ну я так запитую, чи трішки, чи може багато.
Багато.
Ну от з десяти скільки це багато?
Дев'ять.
Дев'ять? Чого мені не вистачає, щоб десять було?
Не вистачає, щоб ти тут був поруч.
Згоден. Я, і знаєш, я готовий ви- вибачитися за це взагалі. Ну, мені здається, що я винен в цьому.